Дощ не став на заваді для двох десятків працівників природоохоронного управління. Більше того, вологий ґрунт тільки сприяє сприйнятися молодим саджанцям липи, клена і берези. Трохи зусиль, трохи любови – все, що треба, аби це непривітне місце незабаром перетворилося на зелену алею, говорять екологи.
Вже посадив штук п'ятнадцять. Погода не мішає. Якраз хороша погода для висадки дерев.
Сина ще не виростив, дерев насадив.
Так?
Дочка росте, да.
Це хорошо. А що треба, аби дерево прижилося? Як його треба правильно посадити?
Ну, викопати ямку хорошу, підлити. І бережливе ставлення, не ламати. Все буде добре, буде рости.
Матеріал для насаджень безкоштовно надали лісгоспи. Минулоріч на цьому місці природоохоронці теж проводили озеленення. Тоді висадили майже сто дерев. Втім, за рік тут залишилось не більше десяти. Причина та сама, виявляється, багатьом мешканцям міста конче необхідна дармова липа чи береза. Або ще гірше, дерева просто знищують, говорять екологи.
Хотів би всіх запросити двадцять першого квітня приєднатися до суботника, який буде проходити всеукраїнський. Хотів би всіх покликати зробити наше місто чистим.
Юлія Астафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.